Придбали ось такий подрібнювач для гілок німецького бренду AL-KO. Для того, щоб він вімкнувся, почав працювати, треба ось цей контейнер ємкістю 50 літрів, в цьому подрібнювачі контейнер. Ось так. І запобіжник підняти вверх. Обов'язково це треба зробити, бо не вімкнеться подрібнювач. З цієї сторони, дивіться, верхівочку, коли ми збирали, це не дуже складно, все робили за інструкцією. Ось тут все треба закрутити до самого кінця, бо без того, що ви закрутили тут, без того, що запобіжник на контейнері, який збирає подрібнену щепу, запобіжник не буде вімкнений, тоді не вімкнеться ваш подрібнювач. Подрібнювач йде без подовжувача, це наш власний, це для того, щоб при транспортуванні щось не пошкодилося. Тож це наш. Вага подрібнювача 27 кг, потужність 2,8 кВт, до 4 см. Працюю майже 2 тижні для того, щоб протестувати і розповісти вам, чи подобається мені чи ні, бо в мене багато техніки цього німецького виробника. Зараз покажу вам, як він працює. Гілки буду подрібнювати сухі, тільки но обрізаних дерев, такі свіжі. І скажу, що 4-сантиметрові гілки, які може подрібнювати, я подрібнювати взагалі не буду. Бо бачите, скільки в мене роботи, я не хочу навантажувати подрібнювач, тож буду використовувати 3-3,5 см максимум гілки. Обов'язково треба, коли будете працювати, запобіжні засоби, окуляри. Ось беру таку гілочку, я вже їх підготувала трошки. І вмикаю. Тепер повністю суха гілочка. Ще ось таку товсту. Якщо ви перенавантажите подрібнювач, є запобіжник, який відімкне весь ваш подрібнювач. Хвилинки 3-5 треба, щоб він відпочив. Натиснути на ось цей запобіжник, бачите, ось такого він кольору, ось такий він, прозорий. Натиснули на нього, потім заново натиснули на вімкнення, і він продовжує працювати. А тепер покажу, яка щепа виходить в нас. Ось, дивіться. Ось така фракція, дрібна. Гілочки тоненькі, ось такі, залишаються, але вони і можна мульчувати, і в подальшому навіть вони дуже швидко перегнивають. Якщо ви захочете одразу такою свіжою щепою мульчувати ваші квітники, городину, цього не можна робити, тому що свіжа щепа, будь-яка плодових дерев, хвойних дерев, вона багато вбирає азоту з ґрунту. Ваші рослини будуть страждати. Або вам треба буде додатково проливати азотними добривами, або зеленими добривами.